Може, вони догадались? Ні, не догадалися. Вони добрі.
І наймичка тяжко заридала.
Тричі крига замерзала, тричі розставала, тричі наймичка у Київ. Три, тричі наймичку у Київ Катря проводжала, так як матір у четвертий провела небогу, аж у поле до молили, і молила Бога, щоб швиденько верталася, бо без неї у хаті якось сумно, ніби мати покинула хату.
Після причистия в неділю та після першої Трохим старий сидів в сорочці білій, в брилі на, на призьбі. Перед ним з собакою онучок ігрався, а внучка в юбку одяглась, у Катрину, і ніби йшла до діда в гості. Засміявся старий і внучку привітав, неначе справді молодицю.
А де ж ти діла паляницю? Чи, може, в лісі хто одняв, чи, може, попросту забула, чи, може, навіть не напекла? Е, сором, сором, лепська мати.
Аж зирк і наймичка війшла на двір вивіщати з онуками свою Ганну.
А Марко в дорозі?
Дорозі ще й досі.
А я ледве додибала до вашої хати. Не хотілось на чужині одній помирати. Коли б Марка діждатися, так щось тяжко стало.
Війшла в хату Катерина, їй ноги омила, полуднувать посадила, не пила й не їла стара Ганна.
Катерино, коли в нас неділя?
Післязавтра.
Треба буде акафіст наняти, Миколаєві святому і на часточку дати, бо щось Марко забарився, може, де в дорозі занедужав, сохрань Боже. Катерино, не та вже я стала, зледащила, не дужаю і на ноги встати. Тяжко, Катре, умирати в чужій теплій хаті.
Занедужала небога, уже й причащали, і маслосвятія служили. Ні, не помагало. Старий Трохим по надвір'ю, мов убитий, ходить. Катерина ж болящої і очей не зводить.
Катерина коло неї і днює, і ночує, а тим часом сичі вночі недобре віщують на коморі. Болящає щодень щогодина, ледве чути, питається.
Доню, Катерино, чи ще Марко не приїхав? Ох, якби я знала, що діждуся, що побачу, то ще підождала.
Іде Марко з чумака, ідучи співає, не поспіша до господи, волу попасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, а наймит, а батькові шитий пояс шовку червоного, наймичці до очіпок парчі золотої і червону добру хустку з білою главою.
А діточкам черевички, фіг та винограду, а всім вкупі червоного вина з Цареграду. Вітер строє в барилі і кав'яру з Дону. Всього везе та не знає, що діється дома. Йде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота одчиняє, і молиться Богу.
Чи чуєш ти, Катерино? Біжи зустрічати. Уже прийшов, біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала.
І Отче наш тихо-тихо, мов крізь сон читала.
Старий воли випрягає, занузи ховає мережані, а Катруся Марка оглядає.
А де ж Ганна, Катерина? Я пак і байдужа, чи не вмерла?
Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходімо ще в малу хату, поки випрягає воли батько, на тебе, Марку, дожидаю.
Йде Марко, не журиться, йде Марко, не журиться.
Війшов.
Війшов Марко в малу хату і став у порогу, аж злякався. Ганна шепче.
Слава, слава Богу, на силу діждались. Вийди, Катре, з хати, я щось маю спитати, дещо розказати.